Купили дорогу котушку, а вона шуршить вже з коробки? Хто придумав гонку за малою вагою? Чи роблять зараз надійні котушки? Та яким чином комп'ютерне моделювання вплинуло на все, що нас оточує? Питань, звісно, що дуже багато, і офіційні представники Shimano та Daiwa про це мовчать. Однак в цьому відео я постараюсь дати відповіді на більшість з них. Ви на каналі Ярослав Злий. Поїхали! І я хочу одразу попередити, що в цьому відео мова піде виключно про безінерційні котушки. Про мультиплікатори слід говорити окремо, це величезна окрема тема. А зараз поговоримо про м'ясорубки, тому що ними ловлять переважна більшість риболовів, в тому числі і я. Ну а для того, щоб бути максимально послідовним, вважаю за необхідне надати трішки історії. Сорокові роки минулого століття ознаменувались появою на світ першої безінерційної котушки. Це була Zebco тридцять три, представлена в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році в Оклахомі, США. Серед рибалок, які стежать за новинками в рибальській індустрії, ця катушка справила справжнісінький фурор. І з тих часів почався бурхливий розвиток катушок, поліпшення їх характеристик та можливостей. Почали активно з'являтися нові бренди та нові технології. Так, Mitchell триста став просто легендарною котушкою, адже вже мав беззворотній механізм. Котушка була виготовлена з високоякісних матеріалів, таких як алюміній та латунь. А її родзинкою була безінструментальна розбірка. Це дозволяло рибалці знімати частини котушки без використання будь-яких інструментів. Вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році Daiwa патентує свою технологію Open Face Reel і починає активно вступати за право бути лідером. А вже в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках світ нарешті побачив її першу безінерційну катушку від компанії Shimano. Вона мала назву Shimano Dux і також була популярною серед рибалок. Кожен рік дарує світові нові технічні рішення і водночас йде активна боротьба з вже існуючими недоліками. дві тисячі другий рік і компанія Shimano випускає Twin Power з низьким передатнім числом чотири і шість, і ця катушка отримує посмертний статус легендарної. Деякі з них дійсно збереглись і до наших днів, і вага її складає триста сімдесят грамів, що на сто десять грамів більше, ніж у Twin Power двадцятого року. Але тоді, звісно, ще не знали про те, що для силової котушки найважливіше – це мала вага. дві тисячі шостий рік і Daiwa відповідає своїм Certate R Custom. Культова катушка. Синій трактор завоював любов фанатів своєю надійністю під час тривалих важких рибалок. Маленька катушка з великим серцем. Це було просто неперевершено. Ну а вершиною, звісно, що стала Exist Hyper Bronzino Custom.
Сталь по бронзі, повністю магнієвий корпус та одинадцять підшипників. Навіть напівжорсткий кофр, в який йшла ця катушка, більше нагадував кейс для зберігання ювелірних виробів. І в дві тисячі десятому році Shimano випускає катушку, яка назавжди поставить риску зміни концепції в розробці та будівництві котушок. Звісно, що це Stella дві тисячі десять. На той момент це був дійсно космос, але навіть зараз ціни на десяту Стеллу в гарному стані дуже високі і вона не втрачає в ціні. Майстри, які займаються обслуговуванням риболовних котушок, всі як один стверджують, що саме десята Stella найбільш наблизилась до статусу ідеальної котушки. Окрім культових котушок, у світі на той момент з'являються і багато інших, не менш легендарних речей. Хочете автівки? Давайте без проблем. Неймовірний на той час бі ем ве е тридцять чотири з двигуном ем п'ятдесят видає нечувано рівну полицю крутного моменту. Спортивний характер автівки був не єдиним її козирем. Навіть зараз підвіска цієї моделі вважається еталонною по характеристикам довговічності та надійності. Land Cruiser сотка з його мільйонником два У Зет Еф Е продовжує славетний шлях своїх попередників і впевнено домінує на ринку позашляховиків. А в класі спорткарів та ж Toyota дає відповідь нісанівському ер бе двадцять шість ді і і випускає неймовірний два джей зет джі ті і, який одразу ж набуває божественного статусу і вважається одним з найнадійніших двигунів для серйозного тюнінгу по теперішній час. Навіщо я все це вам розповідаю? Компанії всього світу боролись за ринок, розуміючи, що єдиний шлях продати більше – це зробити краще. Але прийшов час пожинати плоди репутаційних здобутків. І так сталося, що історично цей етап співпав з іншим, напрочуд важливим етапом розвитку технологій – комп'ютерним моделюванням. Всього близько п'яти років, а саме з дві тисячі восьмого по дві тисячі тринадцятий рік знадобилось компаніям, аби повністю перебудувати концепцію розвитку технологій. Автомобільні корпорації швидко вигадали історію про забруднення екології й почали активно пропагувати історію необхідності якнайшвидшої перебудови автопрому на рейки електрокарів. Деякі навіть мали нечуване нахабство використати назву відомого сербського винахідника та генія електротехніки. Але про те, що лише п'ять відсотків від загальної кількості всіх акумуляторних батарей проходять утилізацію, по телевізору не скажуть. дев'яносто п'ять відсотків просто викидається на звалище. А єдиний метод утилізації літій-іонних батарей на даний момент – це їх спалювання в спеціальних печах. Його ще називають пірометалургічним. Правда, про викиди продуктів розпаду, які випаровуються в атмосферу під час цього процесу, теж мовчать.
І про те, що повністю спалити батарейку неможливо і її залишки закопують в землю, яку вона, звісно ж, отруює. Ну а навіщо про це думати зараз? Адже думати про те, що робити з акумуляторними батареями до дві тисячі сорок п'ятого року, сукупна вага яких досягне приблизно п'ятсот вісімдесят мільйонів тонн, доведеться вже не нам. Нам треба капусту стригти тут і зараз. І причому робити ми це будемо під аплодисменти веселих хом'ячків з прапорами еко. Але це окрема величезна тема, яка потребує окремого відео, а у нас тут риболовний контент, тому давайте повертатись. Отже, капіталізм почав диктувати свої умови, і у офіс інженерів зайшли такі собі маркетологи з єдиною фразою: «Слухайте сюди, ви повинні підвищити наші продажі, водночас зменшивши витрати».
Ви можете це зробити?
Ні. І інженери, звісно, що почали думати, та всі ці ідеї неодмінно були пов'язані зі зменшенням ресурсу або зниженням якості окремих вузлів та агрегатів. Звісно, що це не означає, що науково-технічний прогрес остаточно припинив своє життя. Спокійно. Але деякі концептуальні рішення мають досить сумнівний аспект, а інший взагалі відверто глузливий. Була вигадана нова байка, яка повинна була змусити всіх закрити свого рота та кивати головою, погоджуючись з її логікою. І це легкість. Наша автівка стала на тридцять кілограмів легше та на п'ять сантиметрів довша, запевняли маркетологи деяких автовиробників. Щоправда, про те, що тепер двигун не з чавунного блоку, а зі сплаву силуміну та лайна, сказати забули. Човнові двигуни з кожним роком теж стають дедалі легшими, от тільки товщина стінки ноги трохи зменшилась, і це збільшило кількість відвідувачів сервісних робіт. Але ж двигун став легший. Ми попіклувалися про те, щоб ви були здоровими і без гриж. Так що не дякуйте. Чи дійшло це до катушок? Так, звісно, дійшло. Безперечно, кожна нова модель повинна бути легшою за свою попередницю. Більше того, це пріоритетний напрямок розвитку. А тепер найцікавіше. Шток є центральною внутрішньою віссю катушки, навколо якого обертається ротор. Функція штоку полягає в передачі руху з руків'я катушки на ротор. Так от наразі трапляються проблеми з гнутими штоками, тому що якщо раніше їх діаметр був чотири з половиною міліметри, то тепер чотири, бо нам треба меншу вагу. Головна пара котушки – це механізм, який отримує найбільше навантаження, але ГП деяких сучасних катушок роблять з матеріалу, схожого на силумін. Силумін славиться своєю корозійною стійкістю, однак ще він славиться своєю крихкістю. Та про це в рекламній брошурі нової катушки чомусь не зазначено. Гонка за зменшенням ваги та сучасні нові комп'ютерні технології, моделювання повинні були б вирішити питання балансування ротору. Але ні, на роторі вісімнадцятої stella теж є балансувальні елементи. Абсурд? Звикайте!
Деякі сучасні шпулі теж роблять значно тоншими, а для максимального зменшення їх ваги їх стінки тотально перфорують. Зворотня сторона медалі – шток стає менш захищеним від потрапляння на нього води, піску чи гілок, яких на рибалках більш ніж достатньо. Навіщо? Ну, мабуть, щоб вам легше було тримати котушку. Окремої уваги заслуговує Twin Power п'ятнадцятого року чотири тисячі пі джі. Котушка, яка повернула нам улюблене низьке передатнє число, після тривалої паузи загалом вийшла гарною. Але ось яке питання. Невже компанії Shimano під час створення силової версії котушки для гіпернавантажень було незрозуміло, що механізм кріплення дужки до ротора потрібно поєднати хоча б з капролоновою втулкою? І я вже не кажу про підшипники, які зробили б виріб надважким. В дві тисячі дев'ятнадцятому році світ побачив новий Vanquish, і в першу чергу він привернув увагу всіх, мабуть, своїм унікальним дизайном. Так, там були і гарні технічні рішення, як то більш довга шпуля і таке інше, але мова не про це. Я був одним із перших, хто прийшов до магазину, аби придбати собі цю котушку. І, звісно, що попрохав продавця винести всі ванкіші, які є в магазині. Пам'ятаю, як у першої ж катушки, що я обрав, був дійсно дуже тугий хід. У другої щось цокотіло, а у третьої був якийсь нереальний радіальний люфт. Я обрав найвдалішу і одразу ж побіг до свого товариша-майстра, аби він дав свою експертну оцінку. І тут на мене чекав дуже неприємний сюрприз. Я не помітив, що в задній частині катушки величезна шпарина, через яку навіть світло пробиває. Такий собі своєрідний антипод новітній системі захисту від Shimano X-Protect. Заміну зробили тільки тому, що розуміли, які репутаційні збитки вони можуть понести у разі відмови. Новий Vanquish, який я обрав, вже був без шпарини. Але скажіть мені, будь ласка, невже таке повинно відбуватися з клієнтом, який прийшов до магазину купити найдорожчу катушку Shimano для ультралайту? А знаєте, чому, придбавши нову катушку, я одразу несу її до майстра робити нульове Т О? Все дуже просто, тому що з заводу катушки Shimano, Daiwa та інших фірм змащуються ось так. Ну хіба так повинен бути змащений механізм топової катушки, потикати в трьох-чотирьох місцях і далі, давай слідуючу. І це, дорогі друзі, не кобра. Шанувальники Daiwa, не радійте там занадто гучно, це все так само стосується і вас. Тільки окрім цього є ще Максіл, який без відповідного обслуговування починає знищувати підшипники по експоненті. Але це вже інша історія, яка, звісно, що потребує окремого відео. Повернімось до моделі Vanquish. Модель дванадцятого року йшла в комплекті з приємним на дотик чохлом. Vanquish шістнадцятий та дев'ятнадцятий вже йшли з таким собі однотонним, жалюгідним мішечком вартістю, мабуть, гривень п'ять.
А знаєте, що ви отримуєте, якщо придбаєте Vanquish двадцять третього модельного року вартістю приблизно п'ятсот сорок доларів? І я нагадую, це е, найтоповіша катушка для ультралайту від компанії Shimano. Ви отримуєте нічого. Ви нічого не отримаєте. Абсолютно нічого. Просто нічого.
Я не буду коментувати це, це нема що коментувати.
Котушка вартістю майже п'ятсот п'ятдесят доларів в Україні йде в комплекті з целофановим кульочком вартістю за копійок, мабуть, п'ять. Дуже сподіваюся, що не треба пояснювати, що чохол – це не єдине, на чому зекономили. Ну гаразд, грець з тими Shimano та Daiwa, а як же там інші виробники? Що вони? Abu Garcia, Balzer, DAM, Okuma та інші. А ніяк, друзі. Абушка бореться за власне існування, виробляючи катушки вартістю по тридцять доларів і, вочевидь, враховуючи конкуренцію в цьому ціновому сегменті, виходить це у неї не дуже добре. Намагається, звичайно, просувати свій Revo ем джі ікс, але тут теж все дуже погано. Навіть на сайті Abu Garcia я знайшов відгук про повний провал антиреверсної системи. За інших, чесно кажучи, навіть згадувати не хочу, тому що в світі дійсно залишилось всього два лідери, і вони конкурують лише між собою. Пам'ятаю, як вчора той день, коли я мріяв собі купити японський спінінг Abu Garcia Фантазіста. Зараз, звісно, того спінінгу вже давно нема, точніше як, він є, але китайський. І, до речі, щодо країни походження, в більшості своїй всі ті спінінги, котушки чи навіть воблери, які ви бачите зараз на прилавках магазинів, вже давно не виробляються в країні вранішнього сонця. Бо це невигідно. Більше того, їх вже стає невигідно робити і в Китаї. Виробництва переїжджають туди, де максимально дешева робоча сила, яка буде клеїти наклейки Made in Japan, бо їм заплатять в п'ять разів менше, ніж японцям, які зроблять те ж саме. І ще один цікавий момент. А вас ніколи не бентежило питання розподілення одних і тих самих товарів на Japanese Domestic Market, він же джей ді ем, та європейський ринок з приставкою F в маркуванні? Я вже не перший рік товаришую з декількома майстрами, яким рибалки для проведення сервісних робіт, тюнінгу чи іншого технічного обслуговування довіряють сотні своїх котушок. Якщо ви хочете придбати авто, але вам дуже цікаво дізнатися про його слабкі сторони в силовій установці чи трансмісії, ви будете запитувати про них у продавця, що торгує цими автівками, чи у власного товариша, з яким часто ходите на рибалку і який ремонтує ці автівки зранку і до глухої ночі. Така вже наша реальність, і я точно знаю, що це відео подивляться деякі представники вищезгаданих компаній. Отож, не зліться на мене, залиште це мені. Я залишаю вас наодинці з вашими думками.
І піду порибалю, доки моя катушка ще крутиться.